У вас перехоплює дихання, а природі стає дихати легше. Таким висловлюванням автори Mini Cooper охарактеризували споживання пального. Згідно технічних характеристик, машина в міському циклі їстиме менше семи літрів бензину, а поза містом на трасі менше п'яти.
Думаю, багатьом знайоме роздратування, викликане необхідністю втрачати купу часу, щоби знайти вільне місце для паркування свого автомобіля. Припарковуючи Mini Cooper, несподівано розумієш, що машинка легко пірне у таке віконце, на яке б ви навіть не звернули уваги, перебуваючи за кермом більшості інших авто. Власники громістких позашляховиків полюбляють давати маленьким автомобілям образливі прізвиська за їхню низьку безпеку, на кшталт капсули смерті і таке інше. Mini Cooper гордо відкидає усі обвинувачення і на противагу демонструє залізні аргументи. П'ять зірок за безпеку в тестах Євро ен кап, шість подушок безпеки вже є в базовій комплектації. Міцний кузов і ще купа додаткових конструктивних відмінностей роблять модель взірцем безпечності.
В рубриці «Фішка» ми завжди в кожній моделі знаходимо щось унікальне. У випадку з Mini Cooper ці пошуки просто втрачають сенс. Порівнювати цю машину з будь-якою іншою неможливо.
Mini Cooper єдиний в своєму роді. Його неординарний дизайн, круглий спідометр в центральній консолі, хромовані тумблери не мають аналогів. Mini Cooper сам по собі фішка британського автопрому.
Типовий власник Mini – це неординарна особистість з активною життєвою позицією. Ці люди радіють життю і намагаються отримати від нього якнайбільше. Mini спонукає до радісного сприйняття дійсності. У цієї машини величезна армія шанувальників. Модель стала головною героїнею одного з наймасштабніших автофестів світу. Ідею фестивалю підтримав концерн B M W, що володіє маркою Mini. На перший Mini United в італійському містечку Місано приїхало чотири тисячі власників і просто прихильників Mini на шести тисячах автомобілів. На другий фестиваль, місцем проведення якого обрали голландський Зандервуд, приїхало на дві тисячі більше авто і незчисленно більше фанів. На цей раз серед них були і українці. Максим Дембік, давній прихильник Mini, вирішив відшукати однодумців для поїздки на фестиваль.
Саме з цієї подорожі почалась історія українського клуба любителів mini.
В прошлом году мы ездили по, получается, через Варшаву, Берлин, Амстердам. Под Амстердамом стояли. То есть это был фестиваль где-то в пятнадцати минутах от Амстердама. Фестиваль длился три дня. Вот, мы там безвылазно совершенно просидели все это время. После чего мы еще немножко сделали ответвление и съездили в Париж, обратно в Киев. Путешествие заняло две недели. Совершенно безумный отпуск. То есть, э, когда приходишь на работу после этого отпуска, три дня тебя подбрасывает от, от моря эмоций, и на четвертый день ты понимаешь, что ты так устал.
Mini майже неможливо повторити ще на стадії замовлення з заводу.
Это автомобиль настроения в первую очередь. То есть э, вот утром ты видишь эту машину, и ты улыбаешься. Причем она у меня третий год, и я третий год улыбаюсь.
Є безліч дрібниць, які роблять нове авто унікальним. На цій машині їздять ті, хто не визнає поняття «серійна модель».
Как в любом клубе, то есть э, совершенно особенные люди. В нашем еще и более особенные, чем совершенно особенные.
І тим більше власники mini не визнають стереотипів.
На самом деле внешность ее, то есть очень часто считается, что это женский автомобиль, а когда ты нажимаешь на газ и исчезаешь просто из вида, то люди как бы очень сильно удивляются.
Mini ламає стереотипи і в світових масштабах, і підтримує активну життєву позицію своїх власників, втілюючи в життя серйозні соціальні проекти. Вже вісім років поспіль бренд випускає ексклюзивні автомобілі. Кошти від їхніх продажів передаються в Європейський фонд боротьби зі СНІДом. Над дизайном унікальних mini щороку працюють модні доми, такі як Міссоні, Версачі та Дізель. Цього року компанія довірила розробку зовнішності нового Mini Клабмен марці жіночої білизни «Агент Провокатюр». Так світ побачив авангардний поліцейський автомобіль. Яку б функцію не виконував mini, він завжди робить це неперевершено, в будь-якому образі привертаючи до себе загальну увагу. Його життя серед людей таке ж активне, як і життя самих його власників.
Сказати, що Mini Cooper – культове авто, означає не сказати нічого. Оригінальна зовнішність та відмінні ходові якості виділяють його серед широкої гами однокласників. Хоча поняття однокласників я в цьому випадку назвала б формальними. Mini Cooper – це індивідуальність.
Модельний ряд продовжує знайомство із автомобілями, представленими в автосалонах України. Тому наступної суботи рівно о двадцять першій на вас чекає нова зустріч. Побачимось!